Чотири усвідомлення, чому в Україні досі сорокарічні діти не сепаровані від своїх батьків і залишаються частиною маминої психіки незалежно від віку. Перше – розчарування у світі. Світ не добра мама. І дуже важко прийняти, що ринок, кар'єра, колеги, навіть друзі не ті, хто будуть тебе завжди підтримувати, хвалити і любити безумовно. Якщо ти шукаєш прийняття у всіх і всюди, це не про дорослість. Це глибока дитяча потреба, яку ти досі намагаєшся реалізувати в дорослому тілі. Друге – розчарування у батьках. Визнати, мама не була достатньо сильною, тато не був емоційно присутнім. Вони мали свої травми, обмеження і сліпі зони. І це не про звинувачення, це про контакт з реальністю. І так, це боляче, але це єдиний шлях вирости. Третє. Злість на маму. Ти не можеш відділитися, якщо досі боїшся її розчарувати. Якщо не дозволяєш собі розізлитися на те, що тебе не помітили, не підтримали, не захистили. Поки ти добра дівчинка, яка терпить і хоче сподобатись, ти не доросла. Справжня сепарація починається з відчуття злості і з дозволу її відчути. Ну і четверте, це найважче розчарування в собі. Так, ти ідеалізувала себе, думала, витримаєш все, великі амбіції, широкі плани, що будеш найкращою, найсильнішою, правильною. Але приходить момент, коли ти втомлюєшся, і це теж частина сепарації – перестати витискати із себе більше, ніж ти можеш, і дати собі жити не для мами, не для схвалення, не на відмінно, а для себе. Сепарація – це не про бунт, і це не про відмову від мами, це про дорослість, про дозвіл бути собою. Якщо тобі відгукується, в мене є в розпродажі курс «Мамочко, рідненька, відпусти». Реєстрація в шапці профілю, щоб ти перестала бути чимось для мами і нарешті стала собою.